Доброго дня! Вашій увазі плитоноска власного виробництва. Робимо у місті Запоріжжя. Плитоноска дуже добре прошита. Нейлонова нитка в три слої. Дуже добре тримається все. В комплекті до плитоноски є три зйомні підсумки під магазини з тримачем, карман під гранату, аптечка. Знімається. Також карман для власних потреб. Можна покласти телефон, документи, що вам буде треба. Плитоноска дуже гарна, дуже добре прошита. Кармани під плити, дуже добра липучка. Ось так само. Плити двадцять п'ять на тридцять, також двадцять вісім на тридцять три, але якщо будуть скошені вугли. Ось, дуже добра плитоносочка. Оплата при отриманні.